Що взагалі там було? Найперше... <laughs> Щас я почну спочатку.
Давай, давай, давай. Ти знаєш, як в кінці оці дублі, типу, невдалі?
Чекай, ми повторимо. Таня їх ставить на початок, <laughs> щоб ти розумів. Привіт, у нас сьогодні такий собі Ц П К Junior без наших двох прекрасних мамонтів, яких ви знаєте, і будемо обговорювати засідання Вищої ради правосуддя В Р П, яке сьогодні сталося стосовно корупційних суддів. І е, найперше питання у нас буде до Вадима Валька, до юриста Ц П К. Е, Вадим, чи є корупціонери на Троєщині?
Хто ми з тобою? Ми з тобою хрещені! Де ми хрещені?
Я думаю, в всіх частинах країни вони можуть бути. Тут питання до того, що корупціонер тільки коли вирок. Зараз у нас є як мінімум підозрюваний в корупції суддя, який має квартиру на Троєщині.
Да, чому ми говоримо про Троєщину, ми трошки більше до кінця відео поговоримо. Але взагалі, що, що сталося, що відбулося, що таке В Р П, що там вони розглядають, що взагалі відбувається в цьому світі?
Ну, минулого тижня е, детективи НАБУ повідомили, що викрили на ймовірній корупції чотирьох, одразу чотирьох суддів з Київського апеляційного суду. Е, причому в ЗМІ одразу ж з'явилася інформація, що е, мова йшла про купівлю судового рішення, скасування арешту майна, і це може бути якось пов'язано з Мотор Січчю і, і колишнім власником чи нинішнім власником В'ячеславом Богуслаєвим, який ну, підозрюється у дуже тяжких злочинах проти держави. І зараз цього тижня відбувалося засідання Вищої ради правосуддя, оскільки судді у нас є недоторканими, і для того, щоб суддю або затримати, або взяти його під варту, треба питати дозволу цієї Вищої ради правосуддя. Це такий один з найбільших ключових органів суддівського врядування, який саме розглядає питання, чи можна взагалі навіть ініціювати питання про те, що суддю можна помістити в СІЗО. І от сьогодні Вища рада правосуддя по всім чотирьом цим підозрюваним суддям, по суті, дала такий дозвіл подавати клопотання і просити тримання під вартою для всіх суддів.
Окей, що, тобто ці судді взагалі хотіли е, звільнити від СІЗО Богуслаєва, хотіли його просто от людину, яку підозрюють на держзраді, яка там взагалі повністю говорила про те, як вона підтримала Росію, вони його просто хотіли відпустити, правильно?
Ні, там мова йшла про арешт майна в рамках справи кримінальної ще двадцять другого року про перешкоджання Збройним силам України було арештовано два літаки. Літаки Ан сімдесят чотири, один там дев'яностого року, один дев'яносто сьомого, але знову ж це працюючі літаки, які там вантажні перевезення можуть здійснювати. І, наскільки я розумію, вони арештовані, вони на території України перебувають. І от за те, щоб скасувати арешт цих літаків, представниця приватної компанії нібито от спілкувалася з суддями, і мова йшла про двадцять п'ять тисяч доларів на трьох суддів апеляції в колегії і десять тисяч доларів судді-посереднику, який за версією слідства якраз і домовлявся про те, що судді там ухвалять потрібне рішення.
Ну, що сказали судді? Вони ж також були, власне, присутні, більшість з них, да, були присутні у Вищій раді правосуддя сьогодні. Ну, що ти маєш про них сказати? Як вони добралися, не добралися, чи у нас як типова така історія, у нас судді дуже люблять лягати на больничку, тому хтось ліг на больничку.
Ну, на засідання сьогодні з'явилось троє з чотирьох суддів. Один дійсно ліг на стаціонарне лікування і не зміг прибути, хоча дуже хотів, дуже хотів.
Раптом такий оп.
Це якраз той суддя, який, знову ж, по версії слідства був таким посередником в цій передачі коштів. І адвокати його навіть просили відкласти розгляд для того, щоб він з'явився і давав свої якісь пояснення. Але троє інших суддів були, троє інших суддів давали якісь свої пояснення. Найцікавіші пояснення давав суддя Слива. Я думаю, що їх ще довго будуть на цитати розбирати всі. Але, ну, в цілому вони всі, звичайно, зводяться до того, що е, ні до чого не причетні, підозра не обґрунтована, це все провокація, перешкоджати слідству ми не будемо і взагалі не треба підривати авторитет судової влади.
Давай по порядку взагалі, що сказав Слива, тому що його промова взагалі така була досить цікава. Він почав взагалі з того, що почав розповідати, де він живе.
Прокурор каже, що буде трьохкімнатна квартира і все там погано. Да, є квартира. В кінці Троєщини. Звичайна квартира. В самому кінці Троєщини.
Ну, насправді навіть е, найцікавіше тут те, що, е, так як говорить прокуратура антикорупційна, що передача коштів відбувалася е, там в два, по суті, етапи. Спочатку представниця цієї компанії, яка хотіла скасувати арешт, надала тридцять п'ять тисяч доларів судді цьому посереднику, В'ячеслав Дзюбін, слідство його називає. Після цього він частину цих коштів в десять тисяч доларів відклав собі нібито, а двадцять п'ять тисяч доларів в подальшому мав передати оцим трьом суддям в колегії, які безпосередньо цей арешт знімали з цих літаків. При тому помістив він ці кошти в коробку з-під віскі. Дуже часто у нас такі алкогольні напої фігурують якраз в справах про високопосадову корупцію.
Але крім віскі, була ще ми дізналися з цього розслідування, що судді не п'ють фільтр каву, а, тому що, власне, цей прекрасний суддя Слива почав розповідати про те, як колега йому віддав каву, і він дуже здивувався, що вона вже була мелена. А, а п'ють вони каву не мелену, і що у нього там найкраща машинка в кабінеті. Ну і, власне, що він там іще почав розповідати.
Ну, от, власне, про ці двадцять п'ять тисяч, які були оцією другою частиною для колегії, один з суддів цієї колегії, за версією слідства, е, вирішив бути там е, таким собі е, фасовщиком цих коштів. Він взяв шістнадцять тисяч шістсот доларів, як казав прокурор, зовсім інших грошей, щоб не співпадали номери купюр, розділив їх по вісім тисяч триста на двох своїх колег, і оцю одну частину вісім тисяч триста доларів поставив в пачку з підмеленої кави, іншу половину вісім тисяч триста доларів він поставив в якийсь там рекламний буклет інтернет-провайдера. От. І ще й говорив певні фрази, коли вже передавав ці кошти е, своїм колегам, що дуже хороша кава, ти мені давав каву, от тепер я тобі даю, мелена, смачна. І...
Да, і е, хорошою кавою вони чомусь називали, там е, був пакет із маккофе, із прекрасної кави, і обґрунтовували вони взагалі використання кави тим, що один з цих суддів е, був зі Львова. Е, і тому, якби, ну, людина зі Львова, тому вона постійно привозила їм каву.
Це була звичка брати у нього каву. Він, у мене найкраща кавомашинка. І ми часто пили в мене ту каву. А він приносив мені того, що п'ємо каву.
В принципі, в Києві е, судді чомусь е, нормальної кави, видно, не могли знайти, тому е, у них була ціла така, як це сказати, <laughs> ціла схема з того, як у них попадала до їхнього суду кава і у кого вона з'являлася в кабінеті.
Ну, власне так, там суддя Слива говорив, що нібито в цього його колеги в кабінеті там, чи в квартирі все завалено мішками і пакетами з кавою. І, і ну, тут питання, це знамените львівське маккофі, навряд чи е, там могло би бути, але знову ж версія одного з підозрюваних саме така. Е, і наговорив він ще багато цікавого, наприклад, е, в розмовах негласних слідчих дій, які записували детективи і прокурори, е, цього суддю третього, який свою версію наводив, його колеги там називали дурачком, і що він новий у їхній колегії, і з ним буде важко там щось погодити. І от е, версія цього судді Сливи, про якого говорили, що насправді він ні в яких неправомірних діях участі не брав, дійсно справа на розгляді була, але тут конкретне рішення він ніяке не проговорював. Хоча е, про свого колегу, головуючого, як наскільки я розумію, в цій справі, він говорив, що він постійно про справи говорить в коридорі, в туалеті.
Паленик сам по собі, він така людина, що він постійно ходить і розказує про свої справи. То в нього якийсь неповнолітній вчинив злочин, треба його випустити, то у нього <clears throat> якийсь арешт накладений неправомірно. І це постійно, в туалеті, в коридорі. От де його зустрінеш, він постійно про це каже.
Ну, це питання, наскільки суддя взагалі має право обговорювати конкретні судові рішення ще до того, як судді всі в колегії отримають матеріали, дослідять їх, підуть в нарадчу кімнату, і чи не є це тиском, якимось втручанням на інших суддів з боку цього судді.
А що взагалі сталося? Він там потім розповідає, як з цією кавою, ну, коротше, що коли йому віддали каву, найбільше чому він здивувався, це те, що кава була мелена. А, і що він з нею зробив? Він її а, поклав у кишеню.
Єдине, що здивувало, що вона мелена.
Думаю, куди ж мені цю мелену діть? І я її засунув прямо в кишеню. От, от я не, не перевіряв. Воно на вигляд було як звичайний пакет, закритий звичайний пакет. Я його всунув в кишеню, і він якраз так став в кишеню повністю.
Після того повіз своїх колег з колегами, я так зрозуміла, поїхав на вокзал на машині Саньйон, яка належить його дружині. А, ну і, власне, по дорозі, поки вони їзди, їхали на вокзал, до них е, навідалися, так би мовити, НАБУ. І що потім стається, коли до них, е, до них, так би мовити, підходять по дорозі НАБУ?
Ну, далі стається класична в таких історіях ситуація, починається обшук. Спочатку обшукується там сам автомобіль. Я так розумію, якісь кошти вже тоді були знайдені, оскільки, за словами цього судді Сливи, детективи там декілька годин переписували номери купюр, сидячи в машині. Але не всі кошти спочатку знайшли. Частина з цих коштів була, за версією слідства, вже згадані цій коробці з-під кави чи пачці з-під кави, яку суддя Слива, за його словами, машинально поставив собі там в кишеню брюк. І він, коли вже почався там обшук, зрозумів, що а може в тій пачці і зовсім не кава мелена, а щось інше. І намацав дійсно там долари.
І я взагалі не знав, що в мене в кишені знаходяться кошти.
Але признаватися не захотів. Він думав, що з ними робити, і е, тут дуже цікава розповідь, як він е, говорив про те, що він, по суті, сам їх ще потім далі під ремінь десь заховав, бо думав, можливо, не зможе знайти, але детективи НАБУ, навіть за словами цього судді, підозрюваного в корупції, такі класні, що зможуть знайти все.
От НАБУ всі знають. Це найкращий е, правоохоронний орган в нашій країні.
Ну, да, і він взагалі сказав, що від НАБУ нічого не скриєш. А, хоча, ну, якби знову ж таки, якась така нелогічна історія, да, від НАБУ нічого не скриєш, тому я спробував скрити. Дуже така якась непослідовна історія. А ще давай трошки перестрибнемо на початок зізнань, якщо це можна сказати, зізнання Сливи. У нього є там така прекрасна фраза про те, що, ну, взагалі, у чому він може бути винен, тому що він любить свою дружину, він любить свою дочку, він любить свою маму і любить свою собаку.
І квартиру на Троєщині.
І квартиру на Троєщині.
Я дуже люблю свою сім'ю. Я люблю дружину, дочку, маму, собаку, свою квартиру.
Я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку.
Думаю, нам багатьом це трошки щось нагадає, особливо певні слова певної досить популярної перед виборами дві тисячі дев'ятнадцятого року пісні.
Що поки що е, ми маємо ситуацію, коли п'ятнадцять з п'ятнадцяти членів В Р П сказали, що дозвіл на затр... на обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, така юридична конструкція, вони надають. І далі у нас будуть клопотання від прокурорів, клопотання вже в суд, щоб суд обирав тримання під вартою.
Там буде ще більше, очевидно, інформації, набагато більше цитувань якихось протоколів і розмов. І, ну, цим суддям може загрожувати в кінцевому колись результаті до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. Але, ну, як показує практика, розгляд таких справ – це не місяці, навіть не один рік, а роки. Прикладом у нас є той же самий суддя Чаус, який теж недалеко від Троєщини, так, в Дніпровському районному суді працював, так, і ці банки теж в Дніпровському районі нібито закопувались, так, і його справа, ну, фактично від моменту, коли було це викриття на мож...
З лівого берега. <laughs>
неправомірній можливій вигоді, до моменту, коли перша інстанція ухвалила вирок, це пройшло, ну, в шість років майже, так.
Ну так.
І зараз ця справа в апеляції, тобто треба набирати терпіння, але те, що у нас, е, ну, систематично суддів затримують е, у корупції, і останнім часом ми бачили там затримання вже колишнього голови Верховного суду Всеволода Князєва, там йшла мова про два і сім мільйона доларів. Так, тут у нас одразу чотири судді Київської апеляції, які поки що підозрювані, але е, та інформація, яка звучала принаймні на початковому цього досудового розслідування етапі, говорить про те, що, ну, не виключено, що вже в недалекому майбутньому всі четверо стануть обвинуваченими і перекваліфікуються, якщо, звичайно, хтось е, там не буде давати якісь е, показання викривальні, не захоче йти на угоди, але все одно там статус обвинуваченого навіть в такому випадку не оминути.
Ну, тут взагалі важливо підкреслити, що, ну, всі п'ятнадцять членів В Р П проголосували за те, що е, ну, має бути певна, я так розумію, конфіскація, да, майна у цих суддів, чи що саме?
Ні, ні, поки що це просто те, що вони дозволяють іти в суд і просити запобіжний захід у вигляді СІЗО з заставою. От. Без цього, ну, це якраз в цьому і полягає, по суті, ця суддівська гарантія суддівської незалежності. Так, що є окремий орган, який має подивитися, чи не свавільно якогось суддю там е, викривають і чи не сфабрикована ця справа, ну, в загальних рисах на початковому етапі. Поки що всі п'ятнадцять членів В Р П по всіх чотирьох фігурантах сказали, що е, дозвіл іти і просити тримання під вартою вони надають. Е, і, ну, цілком можливо, що ну, найближчим часом ще більше деталей ми почуємо, і ми теж про них будемо говорити. Але знову ж, це, це е, такий теж важливий момент, що е, у нас В Р П минулого скликання в схожій досить ситуації, так, з справи Плівок ОАСК відмовляла навіть в такому дозволі. Більше того, вони вже на цьому етапі намагалися дати козирі захисту, оцінюючи обґрунтованість підозри, так, оцінюючи якісь докази, ну, по суті, беручи на себе функцію слідчого судді і суду. От, і, ну, на щастя, у нас стару В Р П, по суті, розпустили, вони просто втекли з своїх посад. Відбувся там оновлення цієї Вищої ради правосуддя, і е, Там, як мінімум, оці чотири рішення показують, що це оновлення було на краще, але все одно треба за ними уважно всіма слідкувати.
Ну, тобто це, по суті, результат тієї судової реформи, яку робили ми всі з вами, про те, що ми вимагали, власне, з початку протестів на Майдані. І та, звісно, що це там вже якісь не супер-мега-кардинальні зміни, але, ну, знову ж таки, якщо ми бачимо якусь таку позитивну, я б сказала, динаміку порівняно з роботою минулої В Р П, яка там максимально захищала тих же самих суддів ОАСК, тут е, ніхто захищати цих, цих чотирьох суддів на хабарях точно не збирався. Ну і, власне, ми це бачимо, що реально п'ятнадцять членів В Р П повністю взагалі кажуть, що ну так, давайте, давайте цих суддів, власне, судити. А що будемо робити далі з усім цим, з цими суддями? Ну і ми в Ц П К, і, можливо, що збираються робити ВАКС в цій ситуації.
Ну, ВАКСа тут, з однієї сторони, просте завдання, вони мають здійснювати правосуддя, розглядати докази, які надасть одна сторона, інша, і там вирішувати ці запобіжні заходи, а в майбутньому, якщо справа не дійде до суду, вже розглядати справу і ухвалювати якийсь там вирок, або обвинувальний, або виправдувальний. Ну, знову, це питання років, а загалом, що робити, є питання точкові, є питання системні. Точкові – це у нас є конкретні судді, які підозрюються в конкретних можливих злочинах, і <clears throat> якщо ці там підозри обґрунтовані підтвердяться в майбутньому, то вони повинні нести конкретну відповідальність. Тому що незворотність відповідальності, невідворотність покарання – це один з ключових таких чинників того, щоб в майбутньому випадків корупції в судах було менше. І за останні там років п'ять, мабуть, поки у нас існує НАБУ, САП і чотири роки вже більше чотирьох існує антикорупційний суд, вже близько двадцяти вироків по суддях ухвалено, і ще близько тридцяти справ слухається. Ну, тобто рух тут іде. А раніше у нас там, не знаю, суддя Зварич колядник, і особливо там суддів не карали. Системні вирішення – це, знову ж, по суті, оця судова реформа, яка у нас триває. У нас дві з половиною тисячі вакантних місць в судах, і важливо, щоб на ці місця прийшли там правники доброчесні з новим типом мислення, а не судді, які за там вісім-десять тисяч доларів скасовують арешти. І щоб ті судді, які зараз є в судовій системі, пройшли кваліфікаційне оцінювання до кінця, і це теж близько більше двох тисяч суддів, зокрема, усі судді, наприклад, того ж ліквідованого ОАСКу. Їх теж можна теоретично звільнити, якщо їх визнають недоброчесними в рамках кваліфоцінювання.
Ну, коротше, будемо підвищувати разом з ВАКСом експертизу в розумінні сортів кави, а, а також віскі.
Е, ну і звісно, що продовжимо слідкувати за цим кейсом і будемо вам розповідати. Найбільше ми про наші кейси розповідаємо в телеграм-каналі Ц П К. Про нього ми напишемо в описі до цього відео. І, власне, слідкуйте за ним, слідкуйте за те, що відбувається, бо поки ви слідкуєте за тим, як просуваються антикорупційні справи, є надія, що ці антикорупційні справи не залишаться пшиком. А якщо немає суспільної уваги, то все це, якщо чесно, залишається не дуже в позитивному фіналі. Із хорошого ще, для того, щоб дати трошки ще надії людям, у нас уже є вироки там суддям по схожим справам, деяким взагалі ВАКС присудив там по десять років у в'язниці. І це вже непоганий старт, але, ну, знову ж таки, без вашої уваги, на жаль, нічого не буде. Тому слідкуйте, дивіться і, звісно, що не забувайте підписуватися на наш YouTube канал.